Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас друге засідання конкурсної комісії щодо вибору на посаду директора комунального закладу "Вараська мистецька школа". Присутні очно 9 людей. Воскобойник Олена Валентинівна, Горегляд Яна Іванівна, Головач Іван Петрович, Пікус Катерина Васильівна, Слобода Галина Іванівна, Точинська Людмила Андріївна, Хазова Світлана Григорівна, Чабарай Інна Володимирівна, секретар комісії, і Хлюстін Юрій Володимирович, голова комісії. В режимі відеоконференції присутня Казначеєва Людмила Миколаївна, її клопотання ось надійшло в Департамент культури Пропоную затвердити порядок денний нашого засідання. Перше. Про розгляд та затвердження порядку денного. Про проведення співбесіди з кандидатами Олексієнко Ольгою Петрівною та Булавіною Неонілою Вікторівною та заслуховування програми розвитку комунального закладу "Вараська мистецька школа" на 1 та 5 років. Я пропоную надати кожному з кандидатів слово за чергою в алфавітному порядку. Перша Олексієнко, друга Булавіна. І надати на виступ і на презентацію 30 хвилин для одного кандидата, плюс 10 хвилин на запитання від членів конкурсної комісії. Третє. Про визначення переможця конкурсу на посаду директора комунального закладу "Вараська мистецька школа". Четверте. Про підсумки проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу "Вараська мистецька школа". Ось такий порядок денний. Ставлю на голосування. Хто за? 9. 10. Хто проти, утримались, немає. Тому я пропоную запросити першого кандидата Алексєєнко Ольга Петрівна.
Добрий день, шановні члени комісії.
Добрий день.
І дайте мені робочий інструмент.
Ольга Петровна, я вас попрошу трохи голосніше говорити, бо йде відеозапис, щоб було все чутно.
Шановні члени комісії, пропоную до вашої уваги план розвитку закладу. Освітня галузь і позашкільна освіта не є виключенням, перебувають в стані трансформації. Проте рушійною силою цих змін насамперед є потреба в модернізації мистецької освіти, щоб відповідати викликам сьогодення. Школа є не просто місцем підготовки до життя, вона є його великою частиною. В часи війни, коли діти і дорослі переживають постійний стрес, важливо, щоб у шкільному середовищі вони відчували себе безпечно, дізнавалися, як працювати в спільнотах, бути соціально ефективними, розуміли потреби інших, ставали самостійними та відповідальними особистостями, мали можливість розкрити свій творчий потенціал, набували мистецьких компетентностей, навчалися бути успішними. Самостійні учні, активні педагоги, прозоре та зрозуміле адміністрування, соціальна взаємодія – ось модель мистецької школи майбутнього. План розвитку я назвала «Виклики, можливості, перспективи». Тобто, відповідно до викликів та вимог часу, враховуючи і використовуючи свої можливості і потенціал, досягати перспективних амбітних цілей. План роботи школи – це багаторівнева структура, планування відбувається по класам, по відділам, загальношкільний, враховується планування міське, обласне. Але об'єктом цієї презентації є сфери діяльності, які, перше, потребують трансформації, друге, потребують відновлення, або третє, потребують запровадження, тобто вперше впровадження. Головні сфери діяльності, де мають відбуватись трансформації і розвиток, це така духовна частина, учасники навчального процесу, викладачі, учні, батьки, соціум, громада. І матеріальна частина, нікуди ж ми від неї не дінемося. Це модернізація матеріально-технічної бази закладу. Значить, тут основні напрямки розвитку у розділі, що стосується викладацького колективу. Викладачі важливі, я його назвала. Сюди входять різні напрямки роботи.
Значить, я не буду відносити їх там до організаційної, методичної, освітньої, просто загальними словами охарактеризую. Модернізація змісту і форм методичної роботи, творча ініціатива, тімбілдинг, обізнаність у сфері інформаційних технологій і підбір кадрів і горизонтальні і вертикальні зв'язки з колегами. Очікувані результати від роботи по цих напрямках: професійне і кар'єрне зростання, командна робота, використання ІКТ технологій в освітньому процесі, розширення штату викладачів і обмін педагогічним досвідом із закладами мистецької освіти, закладами вищої освіти профільної. В програмі розвитку на поточний рік, значить, є такі пункти. Провести майстер-майнд на актуальну тему. Актуальні теми виникають постійно. От зараз виникла така тема «Шляхи подолання труднощів у засвоєнні нотної грамоти учнями-початківцями». Це спільна проблема для всіх викладачів, і формат майстер-майнду підходить для вирішення цих проблем. Створення банку творчих ідей, активізація творчості всіх викладачів, щоб всі були залучені. Проведення спільних методичних заходів з викладачами Володимирецької школи музичної. Це наші сусіди, ми маємо обмінюватись з ними досвідом, у нас є що їм показати. От, і повчитись у них. Розробка графіку підвищення кваліфікації і атестації. Це також напрям такий. Створення атестаційної скарбнички на кожному відділі. Оце такі на поточний рік і на перспективу. Впровадження сучасних форм методичної роботи. Це і дистанційний обмін, тренінги, майстер-класи, педагогічна толока. Ну, багато чого можна придумати, щоб відійти від об'єктного проведення цих заходів. Ми повинні перейти на суб'єктно-об'єктний значить, рівень, щоб залученість була вища, і це принесе багато вигод. Вдосконалення та розробка освітніх та навчальних програм. Зокрема, клас образотворчого мистецтва, базовий рівень має бути, ми започаткували зараз цей клас, він має бути розроблений. Клас сольного співу потребує також доопрацювання програм. Ця робота повинна вестись. Ну, Для відкриття нових напрямів, естрадний відділ, факультативних курсів, це все потребує навчальних програм. Створення нових відділів, відділень, теж певна організаційна робота. Художнє відділення ми повинні створити. Зараз у нас клас, а щоб відділення постало, треба збільшити штат викладачів, набрати більше учнів. Троє викладачів – це вже може бути відділення. Зараз це як клас функціонує, клас образотворчого мистецтва. От. Створення міжшкільного, районного, можливо, якось міжрегіонального методичного об'єднання. Справа в тому, що у нас немає в області для музикантів методичного об'єднання, а воно потрібне. І ми хочемо започаткувати таку роботу. І створення кадрового резерву, що є дуже важливо. Життєві обставини різні бувають, викладачі виїжджають, треба мати кадровий резерв обов'язково. Наступний розділ – це наші вихованці. Наші вихованці. Напрямки прикладення сил. Формування контингенту. Щоб це не відбувалося стихійно, а на основі аналізу, прогнозування, створення плану роботи на всі інструменти. Тому що дисбаланс не дає можливості. Наприклад, якщо не можна створити духовий оркестр із одних саксофоністів, якщо на народному відділі 130 учнів і 70 з них гітаристи, також це не сприяє гарному функціонуванню колективів. Актуалізація колективного музикування. Я апологет ансамблевої музики, ансамблевого виховання. Вона приносить дуже багато користі учням, формує в різні компетентності, від комунікативних до значить, там, виконавських, формує риси характеру. Це треба всіляко розвивати і підтримувати. Активізація концертної діяльності, залучення учнів до проєктної діяльності, починаючи з малого, в проведенні там, плануванні разом з викладачем концерту для батьків, організація таких активностей, там, квести, флешмоби, створення презентацій на уроках з теоретичних дисциплін, відкриття нових спеціальностей для задоволення потреб учнів та їх нахилів і схильностей, національно-патріотичне виховання – це невід'ємна вимога нашого часу. Очікувані результати: збалансований контингент, самореалізація кожної дитини, формування soft skills, розкриття творчого потенціалу, виховання патріота своєї батьківщини. На поточний рік Пропоную втілити такі задуми. Відновлення роботи дитячого духового оркестру, створення ансамблю народної музики, відновлення роботи дитячої філармонії, творчі звіти відділів, виставки художніх робіт, участь учнів у благодійних мистецьких заходах, флешмоб до Дня вишиванки, мистецький захід «Різдвяні гостини», інформаційний супровід державних та національних свят на групових заняттях. Це викладачі створюють невеличкі ролики і під час проведення групових занять інформують учнів про історію свята, традиції і так далі. На 5 років в перспективі постійно планування структури контингенту та заходів для забезпечення якісного набору. Це щорічно повинно проводитись і аналіз, і визначення потреб, і цикл концертів для знайомства і популяризації інструментів, художні виставки на мистецьких заходах, все, щоб приваблювало до нас дітей йти навчатися. Так, створення дитячого оркестру народних інструментів, передумови створення ансамблю, створення оркестру, набір контингенту відповідного інструментарію, щоб були присутні інструменти оркестру. Проведення позакласних заходів для учнів. Це тематичні концерти класу, відвідування концертів, зустрічі з цікавими людьми. Це дуже надихає і мотивує учнів. Наприклад, є такий у нас наш земляк, молодий хлопець Древо, співак. От, цікаво було би з ним зустрітись. І, да. Створення багатопрофільного класу сольного співу та естрадного відділу. Це нові, ну, якби не нові спеціальності. Зараз у нас клас сольного співу знаходиться в структурі хорового відділу. Це трошки некоректно, адже клас сольного співу має напрями: академічний вокал, народний, джазовий, естрадний і так далі. Там з цим треба розібратися. І естрадний відділ – це те, що цікавить дітей, і те, що потрібно для функціонування колективів в школі. Наприклад, виконавці на ударних інструментах, виконавці на контрабасі, бас-гітарі і так далі. Запровадження факультативів для учнів. У нас є можливість такі години давати, це варіативний компонент, сценічне мовлення, що є, ну, дуже затребуваним. Вони можуть самі вести концерти, і взагалі це дає розвиток додатковий. Та комп'ютерний дизайн. Звичайно, тут треба матеріальна база. Є програми з цих курсів навчальних. Соціальна взаємодія. А, я не переключила, вибачте.
Соціальна взаємодія. Напрямки. Співпраця з ГО, ЗДО, ЗСО, ЗВО, закладами культури міста, проведення спільних заходів, запрошення викладачів ЗВО для надання консультацій, організація студентів і наших випускників, і взагалі студентів ЗВО для наших випускників, це профорієнтація і мотивація, відновлення традиції співпраці з реабілітаційним центром нашим, активне долучення батьків до освітнього процесу через відвідування мистецьких заходів, інформування в групах, повідомлення, міжшкільні конкурси та фестивалі і внутрішкільні також, змагальність – це також додатковий стимул для дітей, висвітлення діяльності закладу в місцевих соцмережах, медіа, ТБ, участь творчих колективів у мистецьких заходах громади. Очікувані результати: створення позитивного іміджу закладу в громаді, обізнаність членів громади про діяльність закладу, соціалізація та профорієнтація учнів, участь громади в житті школи. І такі заходи в цій сфері на поточний рік. Активне висвітлення роботи школи на сторінці в соціальній мережі Facebook. Є у нас така сторінка, треба, щоб вона активно запрацювала. Концерт духової музики спільно з естрадно-духовим оркестром. От, ми надіємося на співпрацю навіть у відновленні оркестру, тому що дуже потужно впливає на формування колективу, коли з одної сторони діти бачать перспективу своїх занять, а з другої сторони старші випускники вже наші допомагають їм освоювати ці всі труднощі. Майстер-класи, знайомство з інструментами для дітей громади. Це в плані набору. Ми проводили такі майстер-класи і, ну, так, якби епізодично, а зараз це потребує постійної роботи для покращення якості набору. На 5 років планування проведення спільних заходів з громадськими організаціями і закладами культури міста, з бібліотеками, ну, з центром дозвілля. Повинні бути горизонтальні такі зв'язки. Створення веб-сайту школи. Це, здається, навіть закон про освіту має таку вимогу. Сторінки в Інстаграм, каналу на YouTube, де ми могли б розміщувати свої відео, Ну і тут також в співпраці з департаментом вирішити правові аспекти, бо це відеозйомка і розміщення відео дітей, вони вимагають певних регуляторних моментів. Взаємодія з фахівцями закладів вищої освіти для проведення консультацій і майстер-класів. Це мотивує і дітей, і професійно їх орієнтує. Значить, заплановані такі консультації і зв'язки. Створення літнього мистецького табору для дітей громади. Тематика різноманітна. Навчання гри на укулелі, шумовий оркестр, боді-перкусія, знайомство з інструментами, знову ж таки, майстерки з малювання та ліплення, проведення регіонального конкурсу виконавців на духових інструментах пам'яті Миколи Дейнеки. Це наш викладач, який багато вклав в наш заклад, стояв біля витоків розвитку духового відділу. І таким чином ми зможемо віддати йому шану і зацікавити наших учнів і найближчих музичних шкіл, щоб якби провести такий захід. Проведення гітарного батлу між учнями школи та вихованцями студійника. Гітаристів в місті повно і дуже цікаво, щоб вони спілкувались між собою. Була така взаємодія. Так, ну і до матеріального. Модернізація закладу, напрямки розвитку. Ремонт наявних та придбання нових музичних інструментів, поповнення бібліотечного фонду, створення електронної бібліотеки, ремонт навчальних, рекреаційних приміщень, фасаду школи, підтримання в належному стані шкільного сховища, це є безпека наших дітей, безперечно, придбання сценічного обладнання та оргтехніки, створення сектору платних послуг. Очікувані результати: створення комфортного, функціонального, безпечного, безбар'єрного робочого та освітнього середовища, осучаснення інтер'єру, зміцнення матеріально-технічної бази школи. І на поточний рік такі пункти розвитку. Придбання набору дитячих ударних інструментів і укулелі, щоб вже починати цю роботу. Придбання розхідних матеріалів до музичних інструментів. Це в плані ремонту і відновлення смички до скрипок, струни та інше. Створення рекреаційної та тренінгової зони для викладачів. У нас, на жаль, не було приміщення, де викладачі могли би між уроками перепочити, перевести дух, поспілкуватись. Не було у нас такої зони. Зараз треба зробити це, тому що це важлива комунікація.
І там має бути обладнане робоче місце комп'ютерне для того, щоб у нас якби наші викладачі, менторство або коучинг підтягували комп'ютерну грамотність кому треба. Придбання ноутбука для бібліотеки, адже, ну, щоб зробити електронну бібліотеку, там треба трошки потужний оргтехніку, щоб це було надійно. Придбання радіомікрофону. Теж вимога часу для якісного проведення мистецьких заходів, він необхідний. Оформлення сходів та стін. Це от що ми вже можемо зробити, використовуючи малі ресурси. Це вхідна зона між вестибюлем, вхідна група між вестибюлем і будівлею школи, власне. Там великі два проліти сходів і пусті стіни. От. Займемося цим. 23-28 рік. Розробка проєкту дизайну інтер'єра школи із залученням викладачів класу образотворчого мистецтва. Ми тепер маємо таку можливість. І проведення поетапного ремонту приміщення школи. Тому що якщо все зразу, то потребує великих коштів. Ну, тут ми надіємося на співпрацю з департаментом, з громадою, можливо, якісь грантові можливості. Значить, потребуємо ми пандуса на першому поверсі. Там вхідна група і вестибюль, там є сходинка. Монтування невеличкого пандусу покращить доступність, і люди з інвалідністю зможуть безперешкодно відвідувати наші заходи. От, а то є трошки незручності. Переобладнання велосипедної парковки. Ми дуже раді, що наші учні бережуть своє здоров'я, їздять на велосипедах в школу. От, ну, треба, щоб вони мали їх де ставити. Ну і події в Сарнах, звичайно, будоражать і надихають на розробку та реалізацію проєкту «Мурал». У нас тепер є художники. Ну, ми надіємося.
Не тільки мурал всієї школи.
Да, ми всі під враженням. Створення репозитарію методичної та нотної літератури, відеотеки. Це Ну, теж треба якийсь ресурс, там хостинг, чи, ну, я не вникала ще в такі деталі. От, але цей репозитарій – це дуже така корисна річ, обмін нотною літературою і методичними всякими відео, відеоуроки там можна розміщувати, відеоматеріали до уроків, монтаж кабельної мережі інтернет в приміщенні школи. Це обов'язково. Для того, щоб у нас немає поки що вимоги введення документації в електронному вигляді по мистецьких закладах, але це на часі, і нам треба вже готуватись до цього. Забезпечення оргтехнікою, ноутбуки, принтери. Ну і розробка юридичної і фінансової документації для створення сектору платних послуг. Поясню чому. Я, ну, якби, платні послуги згідно законодавства надаються мистецькими школами поза межами їх навчальних планів. Тобто це якісь додаткові послуги. Ми не можемо надавати платні послуги з тих предметів, які у нас є в навчальному плані. Але є дуже багато категорій населення, груп, наприклад, діти старшого віку, дорослі, які колись займались і хочуть поновити навички. Вже багато дорослих запитували про, чи можна навчитись малювати у вас. Тобто попит є. І ми в межах бюджетних асигнувань не можемо надавати такі послуги. Тому, ну, знову ж таки, група раннього мистецького розвитку – це теж такий перспективний напрям. От. А взагалі школа потребує розширення штату викладачів, тому що новий відділ і тому що зараз все більше і більше дітей громади із наших сіл приходять до нас навчатися, щоб ми могли, ну, як можна більшій частині дітей надавати ці послуги. От. Треба розширювати штат. Ну, отаке в мене бачення перспективи розвитку. Знову я щось не переключила. Я вибачаюсь. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за підготовку, за бажання.
Ольга Петровна, дякую за увагу. Ми вам спочатку не сказали, що ви вложилися якраз 30 хвилин. Ті, що ми хотіли запропонувати, але я не сказав. Все добре. Зараз по нашому регламенту, ну, ні, по нашому регламенту будуть запитання моїх колег. Давайте зліва направо Світлана начнемо. Які є питання до Ольги Петрівни?
Може, хтось.
Давайте так, щоб не було до...
Давайте, можливо, да, хто бажає, да, почнемо.
Так, хто бажає, теж.
Да.
Можна я? Ольга Петрівна, дякую за презентацію. Все круто, класно.
Я вас попрошу трохи голосніше, щоб да.
Голосніше. Цікавить, що б ви, якщо ви будете рекомендовані на посаду, що б ви зробили б в першу чергу для ментального здоров'я колективу і клімату в колективі?
Кімната там.
Ментальне здоров'я колективу,
Так.
значить, є багато моментів сильних сторон колективу. Це колектив наш існує з 1976 року. Багато працівників працюють 20 років і більше. Наступність поколінь. У нас працює більше 10 наших випускників. Сильні традиції. В традиції колективу завжди було підставляти плече. Ми ніколи не ділились, не чекали, що видасть наказ керівник і я піду робити ту роботу. Якщо робота була, люди ставали і робили цю роботу. От я надіюсь на здоровий дух колективу. Значить, коли ініціативу дати можливість людям проявляти, вони розкриються, і в спільній співпраці всі якісь такі негаразди, вони поступово забудуться і зітруться з пам'яті, залишиться тільки хороше, бо багато було хорошого. Ми багато пережили колективом. Далі, конфліктогени, уникати їх, розв'язання проблем на стадії зароджування. Не ховати під килим, не проходити 5 стадій, там, гнів, розчарування, апатія і так далі. А відразу вирішувати робочим способом, колегіально, прийнятно для всіх проблеми. І я думаю, тоді все буде в порядку.
Я дякую. Щиро бажаю, щоб так і сталося.
Ну, запитання трошки загальне. Ну, в кожній роботі є щось таке улюблене, а щось таке не дуже. От для